Друзі, вітаю! Значить, було в мене літом один раз такий випадок, дзвонить в мене телефон, каже чоловік: доброго дня, я ваш підписник, скажіть, будь ласка, як ви боретесь із трутовкою? Значить, я йому тоді по-чесному відповів, кажу, в мене не було такого, сім'я ніколи ще не отрутнювала, тому я з трутовками не боровся і, ну, чесно кажучи, не мав досвіду. Тому, кажу, порадити я щось не можу, кажу, там вже я щось йому сказав, бо в мене таке було, що там сім'ї без маток були, що я з ними робив, але це вже інша ситуація. Значить, по-різному я, до речі, бачив, от зараз в цей період дивився, як американці борються з трутовкою, то вони просто ставлять сім'ю нормально наверх, сім'ю трутовку, поливають зверху сиропом, так обільно, гарно поливають, бджоли обнюхаються і, в принципі, трутовка виправляється. Ну, так собі мені цей спосіб, в принципі, я думаю, що він працює, але в нашому випадку ми дещо інакше будемо робити. Значить, як інакше? Трошки радикальніше, тому що бджіл небагато. Побачили ми, що це трутовка, тому що є трутневий розплід, більше нема ніякого. Тут матки не було, я їм дав, ось бачимо, маточники таким чином давав, але все одно щось в них не вийшло. Може, матка не облетілась, може ще якась ситуація. Значить, а тому з того, що тут залишилось, тому що вже сім'ї тут, в принципі, як такої вже й не було, ми будемо боротися дещо радикальним методом. Особливо зараз, в теперішній період, я взагалі з тими сім'ями, які в нас залишаються, ось таким чином я працюю. Тобто взяв цю трутовочку, витрусив, вулик теж витрусив. І забувся. Ті трутовки, в принципі, осиротіють, зараз підсилять ті сім'ї, які їх пустять на осінь. Слабшенькі сім'ї, тобто, і все. Якби це був зараз... О, на траву кинув рамочку, бачите. Так, потім розберемось. Ну, такі ось справи. В принципі, якщо питати, як ми боремось з трутовкою, ну, ось таким ось чином. Тому що щось зробити з цією сім'єю, я думаю, навряд чи у нас би вийшло. Ну, мається на увазі щось толкове, а Особливо в теперішній осінній період, то тако. В літній період ми ще, в принципі, з цим не стикалися. Можливо, якісь інші способи будемо пробувати, але навряд чи. Тобто зараз вже у нас початок вересня, вже немає коли там щось з ними робити. І наскільки я розумію, дивлячись пасічників з досвідом, я зрозумів, що той час, що ти тратиш для виправлення сім'ї трутовки, а найгірше в цьому всьому, це не лише оцей час, що ми прийшли, там дивимося, робимо огляд, це те, що ти ходиш, думаєш, дав матку, а чи вони прийняли. Ось в мене кум каже, дав матку, вони її вбили, одну, другу, а кожна матка це 300 гривень. 300 гривень, 300 гривень, ну тобто це можна тут коштів потратити, найгірше це часу потратити. Тобто простіше весною зробити відводка, який виросте до такого, як зараз періоду, нормальну сім'ю і забутися за це. Тому ми не граємося, час не втрачаємо, а найголовніше це нашу увагу. Тому що пасічник, як я вже зрозумів за ці свої кілька років, що я займаюся бджільництвом, що найбільше працює це головою. І відповідно, хто вміє аналізувати от свої помилки і так далі, той розвивається, в того ця справа виходить. А якщо голова забита, от, тобто ми працюємо з бджолами, голова чимось там загружена, якоюсь там сім'єю трутовкою, якоюсь там сім'єю, що нема матки, чи ще чимось, то відповідно робота не йде. Ти стоїш, ти не знаєш, що тобі робити. Тобто ти свою увагу тратиш не на те, що потрібно. Тому як ми боремось з сім'єю трутовкою, мене запитували, ось таким чином. Витрусив її на землю, все, забувся за те, що вона й була. І ось вже далі цей ряд сімей, там ось там ще 20-30 сімей мені сьогодні треба передивитися. От відповідно вже я зможу їх передивитися з нормальною увагою, бо я цю сім'ю витрусив, в мене її в голові немає, в мене блокіровки в голові немає, і я можу працювати далі. Так що такі от справи. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.